Було від Бурлаки на Усенка, але прийшла зараз! Симонов рятує свою команду, це Веліксар у нас пробивав. Одразу він завантажує м'яч у напрямку Кіоса, той скидає на свого партнера Кіоса, зараз на такій позиції пробиває Кіоса, за слабкий удар вийшов прямо в руки Кустурову, але відзначаємо, так як пройшла ця комбінація. Зараз одразу відповідь від Шевцова. Шевцов пробиває і Симонов зараз спільно з Лісовим рятує ворота свої. Назар Лісовий вже в останньому моменті. Після першого тайму два бублики на табло, тобто 0-0. Ось таким от ударом щойно розпочався у нас другий тайм матчу між командами. Бачимо, що ця бесіда вже прийшла. Зараз розігрують гравці Ізмаїла. І зараз момент виникає цієї команди. Шевцов пробиває! І зараз від Назара Лісового м'яч влучає у ворота, і це автогол. Ось так відкривається у нас рахунок. Кістуров зараз на м'ячі. Він тут знову шукає Шевцова. Той приймає на стопа, віддає на Усенка. Усенко. Його передача зараз на Шевцова, Шевцов, Шевцов, Шевцов пробиває, Шевцов забиває! Таки забиває Шевцов, рахунок стає у нас 2-0. Лісовий це буде розігрувати. Очевидно, буде подача у штрафний майданчик. Таки є! І зараз, що був дотик, чи не було дотику. Чи був? Що був дотик від кого? Від Бурлаки? Бурлака з цим зараз не згоден. Тайму, зрештою, Назар Лісовий зрівнює рахунок у нас. Фактично дарує зараз перемогу Ізмаїлу у стартовій грі Кубку Ліги U-13.